Шановна президія, шановні колеги-депутати, в ході підготовки проекту програми створення духовно-культурного музейного комплексу Антонівці-округа та розвитку інфраструктури пізнавального туризму на території Іловицької і Стіжоцької сільських рад Шумського району на період до дві тисячі десятого року у дві тисячі шостому році постало питання можливості фінансування даної програми у разі її прийняття. На той час історичне розміщення табору «Волинь-Південь» не мало жодного офіційного статусу, не входило до жодної із музейних структур, а будівля штабного будинку, цвинтар, капличка знаходились на балансі Великої Іловицької сільської ради у статусі колгоспного майна. Для вирішення даної проблеми було прийнято рішення про утворення структурного підрозділу Шумського районного краєзнавчого музею, відділу Шумського краєзнавчого музею «Антонівецька республіка», до якого необхідно було включити будівлі та споруди, розташовані на історичному місці табору, і музей історії села Стіжок, який носив звання народний. Я не буду озвучувати всі ті рішення, які були прийняті Великою Іловицькою, Стіжоцькою сільською радою, і наказ по, Шумській, по відділу культури Шумської районної державної адміністрації про відкриття відділу. Це все було зроблено, і таким чином це дало можливість здійснення законного фінансування заходів, передбачених програмою. На виконання програми створення духовно-культурного музею